Чи можна їсти хліб і при цьому худнути? Так, і це не мотиваційна фраза, а факт, підтверджений фізіологією і практикою. Набір або втрата ваги не залежить від одного продукту, і все це вирішує загальний баланс калорій. Якщо ти в дефіциті, тіло спалює жир, навіть якщо в раціоні є хліб. Як нутриціолог я вам кажу, хліб – це не ворог. Проблема не в ньому, а в кількості, контексті і загальному складі харчування. Як тренер я бачив десятки людей, які худнули, ївши хліб щодня. І водночас десятки тих, хто відмовився від хліба, але не схуд, бо приїдав здоровим. Цельнозерновий хліб дає клітковину, макронутрієнти і ситість, і це корисно під час схуднення. Білий хліб менш насичений і швидко викликає голод, але його можна вписати в план, якщо не зловживати. Хліб не винен, винен хаос в раціоні, відсутність контролю і бажання знайти чарівну причину. Хочеш їсти нормально, смачно і все одно худнути? Напиши в Директ, покажу, як це працює без заборон.